Кожному українцю по п'ять лед-ламп. Така суть державної програми з безкоштовної заміни населенню застарілих ламп розжарювання на світлодіодні. Єврокомісія профінансує придбання тридцяти мільйонів нових ламп. Половина з них надійдуть в Україну в найближчі тижні. В Мінекономіки порахували. Проста заміна старих лампочок на світлодіодні може дати суттєву економію. За прогнозами фахівців, одне домогосподарство на використанні світлодіодних ламп може заощадити у семеро більше, ніж від споживання звичайних ламп розжарювання. Країна ж у пікові години зможе зекономити до півтора гігавата електроенергії. Це більше, ніж потужність одного типового блоку української електростанції на один гігават. Учасником цієї програми може стати кожен повнолітній. Одна людина зможе обміняти п'ять ламп розжарювання на стільки ж світлодіодних. Криворіжці можуть скористатися програмою через відділення Укрпошти. Коли саме, там обіцяють повідомити заздалегідь.
У цьому році наша компанія стане партнером великого проєкту по енергозбереженню, а саме заміна старих ламп розжарювання на світлодіодні. Але наразі лампи для обміну ще не надійшли до Укрпошти і, відповідно, процес обміну не може стартувати. Але йде активна підготовка, і як тільки лампи будуть поставлені та розподілені на відділення, ми зможемо розпочати цей обмін. Тому я раджу всім клієнтам слідкувати за інформацією, і як тільки лампи будуть доступні для обміну, ми розпочнемо це робити.